Стажер-охоронець Руслан одразу запримітив дивного чоловіка. Спершу клієнт довго сидів в автомобілі біля бази відпочинку, а потім його дії взагалі неможливо було пояснити.
Людина захотіла поїхати в тир і на півдорозі відвертається, каже, я трошки спішу, і розвернувся назад, поїхав в сторону Львова, та якби потім приїхав за 15 хвилин назад. Такі нотки відчувалися, ну, але я ж не буду питатися, чи все в порядку, правильно? Якось так, знаєте, от була одна думка після того, що якби знав, то би, мабуть, зачинив двері, то я би не пустив.
Повернувшись до тиру, клієнт попросив інструктора продемонструвати автомат Калашникова. На приватній базі запевняють, цю зброю будь-кому до рук не дають. Тоді чоловік вихопив автомат силою.
Автомат навіть був заряджений. Він йому показував той автомат, вони не стріляли, він йому показував той автомат. А він в нього вихватив автомат, вихватив той, там один патрон, так, йому показував, йому, як заряджати той патрон. Ну просто, вони навіть не стріляли з того. Він вихватив і штовхнув інструктора і вибіг туди.
В руках чоловіка опинилася Сайга, перероблений під мисливську зброю автомат Калашникова.
Це мисливська зброя нарізна, яка перероблена, тобто на механізм автомату Калашнікова, але перероблена під одиночний постріл. От, дозвільні документи на вказану зброю є в наявності.
Спершу клієнт націлився на інструктора, а потім передумав і вистрілив собі в голову.
Голову затиснули, розумієте, тряпками, пробили, бінти дали йому, що де кров тече, там йому тримали. Ну він ще дишав. Коли швидка приїхала, то він ще, розумієте, дихав. У нього було око запливше, я не знаю, чи він собі в око вистрелив, розумієте, і прийшло через це.
Чоловік дожив до приїзду швидкої, але до лікарні помер. Загиблому було 32. По собі він залишив малу дитину.
Це тир, в якому й сталася трагедія. Загиблий був першим і єдиним клієнтом того дня. Зараз бійниця закрита, а інструктор після пережитого шоку не вийшов на роботу.
На базі відпочинку впевнені, самогубство їхнього клієнта було спланованим і наголошують, можливо, його намагалися зупинити знайомі.
Його щось турбувало, він щось був збентежений чимось. Ну, телефон постійно у нього названював. Він піднімав трубку, казав, що перезвонить.
Загиблий мав непогані статки. Нещодавно в кредит купив квартиру. У поліції ж вважають, чоловік, скоріш за все, вбив себе через проблеми зі здоров'ям.
В нього була хронічна хвороба, він 8 місяців вагався щодо проведення операції. А сьогодні мало проводитись безпосередньо хірургічне втручання, тобто мала бути сьогодні операція. Він перебував в такому неспокійному стані і стані депресії.
Зараз правоохоронці перевіряють, чи законно на базі відпочинку тримали мисливську зброю і чи не порушив інструктор правила її використання.